Доброго дня, мене звати Ярослав, я з України. Займаюся своїм улюбленим хобі вже майже сорок років. Сьогодні хочу показати вам колекцію своїх полімерних банкнот, які я збирав протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо це відео зайде, то з часом буду виставляти інші випуски про банкноти, які я збирав протягом певного часу свого колекціонування. На першому місці, як і повинно бути, знаходяться банкноти Австралії. Перший випуск вісімдесят восьмого року з номером та ой, з датою випуску та без дати. А також п'ять доларів випуску дві тисячі першого року з е, Генрі Парксом та на реверсі з Катериною Хелен Спенс. Далі у нас йдуть банкноти випуску дев'яносто другого року номіналом п'ять доларів з королевою. Номер чорний і номер зелений. Ну, також є інші обігові гроші. десять доларів випуску дві тисячі восьмого року. Е, з Бенджо Патерсоном, е, без підпису, з підписом і сучасний дизайн. двадцять доларів Мері, Мері Рейбі. Без підпису, підписом і сучасна банкнота. п'ятдесят доларів з Девідом Юнайпом. Без підписа, з підписом та, бе, та сучасний. Далі у мене йде Нова Зеландія. десять доларів дві тисячного року, так званий Міленіум, другий випуск. Перший в дорозі, під нього спеціально залишене місце, десь скоро має підійти. Старий дизайн обігових грошей п'ять, десять та двадцять доларів. І сучасні банкноти п'ять, десять, двадцять та п'ятдесят новозеландських доларів. Обігові гроші Вануату двісті, п'ятсот та тисяча вату. Ювілейні п'ятсот та тисяча вату. Острови Кука три долара. Папуа Нова Гвінея, дев'яті Тихоокеанські ігри, двадцять років незалежності та двадцять п'ять років незалежності.
Обігові гроші дев'яносто шостого, двотисячного року, дві тисячі другий рік, кіни сьомого, тринадцятого та сучасного дизайну дві тисячі двадцятий рік. Гібридна полімерна банкнота в сто кіна дві тисячі восьмого року, випущена в честь тридцятип'ятиріччя банку. Також дві кіни відносяться до цього самого періоду. сорок років банку. Далі йде лінійка тридцятип'ятиріччя незалежності Папуа Нової Гвінеї. дві, п'ять, десять та двадцять кін. Обігові гроші. п'ять кін. десять кін від двотисячного року до дві тисячі двадцять третього. Ювілейний випуск дві тисячі п'ятнадцятого року. п'ятнадцяті Тихоокеанські ігри. двадцять кін, тридцять років банку. Обігові гроші дві тисячі сьомий, чотирнадцятий роки, двадцять перший та банкнота п'ятнадцятого року сорок років незалежності. Саме перша полімерна банкнота в номіналом п'ятдесят кін випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Далі у нас іде країна Самоа, два тала дев'яностого року випуску. Тут всі чотири види різновидів зібрані і випусків. Самоа дві тисячі двадцять третього року п'ять, десять та двадцять тал. шістнадцяті Тихоокеанські ігри випуску дві тисячі дев'ятнадцятого року. Далі у нас ідуть Соломонові острови два долара дев'яносто першого року, а також дві банкноти гібрид дві тисячі сімнадцятого року номіналом п'ятдесят та сто доларів, сорок доларів вісімнадцятого року, а також п'ять доларів дев'ятнадцятого і десять доларів двадцять третього року. сімнадцяті Тихоокеанські ігри. Країна Фіджі п'ятдесят п'ять та сто центів двадцять третього року. Пам'ятно ювілейна, рік дракона. Необігова. Випуск дві тисячі двадцять третього року Тонга п'ять та десять панга.
Переходимо на слідуючий континент. Канада. сто п'ятдесят років з дня заснування Канади. десять доларів вісімнадцятого року та обігові долари п'ять, десять та двадцять доларів. А також двадцять доларів дві тисячі п'ятнадцятого року з молодою королевою. Мексика. двадцять перше, ой, двадцять песо дві тисячі першого року. сьомого, так, і сто песо дві тисячі десятого року. Далі пішли інші п'ятдесят, двадцять, п'ятдесят сучасного дизайну переможці конкурсів та сто песо. Бразилія десять реалів з повною назвою Педро Альварес Кабрала. Бермудські острови, випуск дві тисячі дев'ятого року. Гібридні банкноти. Барбадос два, два, п'ять, десять та двадцять доларів випуску двадцять другого року. Гаїті, тринадцятий рік. Гаяна дві тисячі двадцять другого року. Номіналом дві тисячі. Карибські острови п'ять, десять, двадцять доларів сучасного випуску та п'ятдесят. А також ювілейних два долара двадцять третього року та п'ятдесят доларів двадцять четвертого року. Гватемала. Всі п'ять випусків одного кецаля. Точніше, всі п'ять полімерних різновидів. п'ять кецаль. Має чотири випуска. В наявності поки місць два. Гондурас двадцять лемпірів дві тисячі восьмого року та Домініканська Республіка двадцять песо дві тисячі дев'ятого року. Коста-Ріка, перший випуск дві тисячі третього року, в тисячу колон. Далі йде дві тисячі тринадцятий рік і сучасна лінійка одна тисяча, дві, п'ять, десять колон. Нікарагуа десять, двадцять та двісті Кордоба дві тисячі сьомого року з прозорим вікном.
Слідуюча лінійка десять, двадцять та двісті Кордоба зразка дві тисячі сьомого року, но випуску дві тисячі дванадцятого року. Вже з фарбою в прозор, фарб, ну, написано фарбою номінал в прозорому вікні кожної банкноти. п'ятдесят Кордоба дві тисячі десятого року, а також випуск чотирнадцятого року, п'ятдесят, сто, двісті та п'ятсот Кордоба. тисяча знаходиться в дорозі. Лінійка випуску дві тисячі дев'ятнадцятого року п'ять, десять та двадцять Кордоб. Слідуючі банкноти двадцять першого року, це поки наявності п'ятдесят та двісті Кордоб. В номері серії вже дві букви ставляться. Там була одна, тепер дві. Так, Парагвай, дві тисячі в Гуарані. п'ять різних випусків банкноти. п'ять тисяч гуарань. чотири випуски має. Чилі дві тисячі песо дві тисячі четвертого року та одна, дві та п'ять тисяч сучасного дизайну. Тринідад і Тобаго випуск чотирнадцятого року та п'ятнадцятого. чотирнадцятий рік переможець конкурсу номінації «Краща банкнота року». Сучасна лінійка один, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят та сто доларів. Уругвай випуск сімнадцятого року, а також дві банкноти двадцять та п'ятдесят випуску двадцятого року. Ямайка п'ятдесят, сто та п'ятсот доларів. Тисяча знаходиться в дорозі. Так, далі слідуючий континент Азія. Вірменія. Гібридна банкнота в п'ятсот драм випуску дві тисячі сімнадцятого року. Бангладеш десять така двотисячного року. Бруней, старий випуск дев'яносто шостого року один, п'ять та десять рінгіт. Ювілейна банкнота Брунея в двадцять рінгіт дві тисячі сьомого року. Випущена така подібна на реверсі з сінгапурською банкнотою. Дві країни, які знаходяться рядом, поряд. Бруней випуск дві тисячі одинадцятого року, який зараз знаходиться в обіході. обіході.
В'єтнам, велика лінійка. десять, двадцять, п'ятдесят тисяч, сто та двісті. Ізраїль, обігова банкнота випуску дві тисячі восьмого року та ювілейна банкнота також дві тисячі восьмого року, призначена до шістдесятиріччя заснування. Гонконг п'ять ви-, ой, номіналом десять доларів має п'ять випусків. Наявності поки три. Кувейт один динар дві тисячі, ой, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього та дві тисячі першого років. Тобто друга та десята річниця визволення від війни з Хусейном, Іраком. Таїланд п'ятдесят два дев'яносто шостого та дев'яносто сьомого років і двадцять два дві тисячі двадцять другого року. І новинка цього року Таїланд сто бат двадцять четвертого року. Малайзія дві тисячі четвертий рік номіналом п'ять рингіт, а також один рингіт дві тисячі дванадцятого року чистої заливки, цифра один та надпис Рингіт Малайзія і заш-, заштрихований одиничка і надпис Рингіт та Малайзія штриховані. І також п'ять рингіт дві тисячі дванадцятого року. Випуск дві тисячі сімнадцятого року один і п'ять рингіт. І сучасний випуск дві тисячі двадцятого — двадцять першого років також один і п'ять рингіт. Далі у нас іде країна без лиця, Мальдіви. <clears throat> п'ять, десять та двадцять руфій, а також п'ятдесят руфій п'ятнадцятого року та двадцять другого року. Різниця в так званому значку, ну і підписи там, і розміру номінала, і сто, сто руфій двадцятого року. Об'єднані Арабські Емірати п'ять, десять та двадцять, ой, п'ять, десять та п'ятдесят дирхем двадцять другого року. Саудівська Аравія двадцятого та двадцять четвертого року. Далі у нас іде країна Сінгапур. Безкрайне море для різновидів по зворотній стороні. Тобто квадрати, трикутники, пусті полі, ромби, зірки і так далі, тому подібне. Різних номіналів. <clears throat> п'ять доларів. Квадрати, трикутники, ромби. десять доларів. Така сама ситуація. Тобто чиста і вже з трикутником. Так, а це випуск дві тисячі п'ятнадцятого року з п'яти, з п'яти банкнот. Аверс однаковий, реверс різний. Ювілейна банкнота в двадцять доларів дві тисячі сьомого року. Китай двадцять юань дві тисячі двадцять другого року, випущена в честь Олімпіади в Пекіні. Ну і дві тисячі двадцять юань двадцять четвертого року, рік дракона, випущена в честь року дракона. Цього року має бути рік змії. Тайвань п'ятдесят юань дев'яносто дев'ятого року. Катар, незвичний номінал до чемпіонату світу по футболу у дві тисячі двадцять другому році. Шрі-Ланка, випущена в честь п'ятдесятиріччя незалежності. Філіппіни, двадцять четвертий рік. Чекаємо свіжого поповнення. Камбоджа, дві банкноти гібридні у п'ятнадцять та тридцять тисяч. Випуску як дев'ятнадцятого, так і двадцять першого років. З полімерними вікнами. Далі у нас іде лінійка Ліван номіналом в п'ятдесят тисяч ліврів. Тобто сімдесят років незалежності, п'ятдесят років банку та сімдесят років армії Лівану. Значить, банкнота дві тисячі двадцятого року номіналом сто тисяч ліврів з великими полімерними вікнами в честь сторіччя Лівану. Непал. Як проста, так і обігова банкнота в десять рупій. Ангола. двісті кванза двадцятого року. Основні номінали знаходяться в Україні. Банк Ботсвана. Країна двох президентів, старого і нового. Гамбія. двадцять років прогресу. Випуск дві тисячі чотирнадцятого року. Єгипет. десять та двадцять фунтів. двадцять тисяч дев'ятсот, ой, дві тисячі двадцять третього року. Вибачте. Лівія один динар дев'ятнадцятого року. Замбія, випуск дві тисячі восьмого року номіналом п'ятсот та тисячу квача. Кабо-Верде двісті ескудо.
Мавританія, випуск дві тисячі чотирнадцятого року, а також обігові гроші в двісті, ой, двадцять, п'ятдесят, сто та двісті угрій. Маврикій, випуск двадцять другого року в п'ятсот рупій. Випуск дві тисячі двадцять третього, ой, дві тисячі тринадцятого року двадцять п'ять і п'ятдесят і сучасний випуск двадцять першого року Маврикія. Мозамбік, лінійка дві тисячі одинадцятого року двадцять, п'ятдесят та сто метикалей. Лінійка дві тисячі сімнадцятого року. Ну і сучасна лінійка випуску двадцять четвертого року. Також двадцять, п'ятдесят та сто метикалей. Марокко. Полімерна банкнота дві тисячі дев'ятнадцятого року номіналом двадцять драхм. Гібридна банкнота в двадцять п'ять драхм дві тисячі дев'ятого року. Намібія п'ятдесят доларів двадцятого року. Далі у нас іде Нігерія. Е, кожен номінал має три різновида. Тобто шість цифр в номері, сім цифр, а також надпис. Е, директор, директор з валютного та, валютних та фіскальних операцій, а тут стоїть просто директор з валютних операцій. Така сама ситуація на десяти найрах, двадцяти та п'ятдесяти номіналах. Ювілейна банкнота випущена в честь п'ятдесятиріччя незалежності дві тисячі десятого року, п'ятдесят найра. Сан-Томе і Принсіпі номіналом п'ять та десять добре. Європа. Велика, Велика Британія п'ять, десять, двадцять фунтів з королевою, а також п'ять, десять фунтів з королем Чарльзом. Шотландія. Clydesdale Bank. Дві банкноти номіналом п'ять фунтів п'ятнадцятого та шістнадцятого років і десять, десять фунтів зразка сімнадцятого року. Так, Королівський банк Шотландія п'ять десять фунтів. Так, це, це у нас Банк Шотландії п'ять фунтів випуску шістнадцятого року. Північна Ірландія п'ять, десять та двадцять фунтів. Ольстербанк.
Банк Ірландії. Випуск сімнадцятого року. п'ять, десять та двадцять фунтів. Далі у нас іде Македонія. п'ять, десять вип-, е, динар дві тисячі вісімнадцятого року і десять динар дві тисячі двадцятого року вже з надписом Північна Македонія. Румунія дві тисячі лей дев'яносто дев'ятого року, а також десять тисяч лей, п'ятдесят тисяч лей та сто тисяч лей випуску дві тисячі першого третього років. Лінійка випуску дві тисячі п'ятого року один, п'ять та десять лей дві тисячі п'ятого року з одною кистю і трьома кистями. Банкнота подарунок з, з гаманця. Має кілька перегибів, ну, по плану, планую її замінити. Так, лінійка дві тисячі вісімнадцятого року. один, п'ять, десять, двадцять лей, а також п'ятдесят та сто лей. Банкнота номіналом сто лей випуск ювілейна з королем дві тисячі двадцять четвертого року куплена і десь у дорозі. Швейцарія, гібридна банкнота в десять та двадцять франків дві тисячі сімнадцятого року. Албанія двісті лек. І Росія сто рублів дві тисячі вісімнадцятого року, випущена в честь чемпіонату світу по футболу. Має серію А А і А Б. В альбомі більше трьохсот тридцяти банкнот, які були зібрані за дві тисячі двадцять четвертий рік. Дякую за увагу. Кому цікаво, то можете підписуватися на канал. Обіцяю, що згодом буде ще багато чого цікавого. Дякую, до побачення.